У Сполучених Штатах Америки перевипустять долари у новому дизайні, однак найближчим часом оновлять не всі, а лише купюру у десять доларів. Потім раз на два роки випускатимуть інші купюри у новому дизайні. Докладніше далі. Про таке рішення повідомили у бюро гравіювання та друку США. Там зазначили, що банкноти мають бути стійкими до більш витончених атак підробок. Безпека є основною метою редизайну. Дизайн банкнот зазвичай публікується за шість-вісім місяців до дати з метою глобальної громадської освіти та навчання касирів. Якщо це зробити раніше, це може допомогти фальшивомонетникам і викличе плутанину на ринку, що знизить довіру до американської валюти. Отже, в бюро запланували таку послідовність оновлення номіналів. Нові десять доларів побачать світ у двадцять шостому році, п'ятдесят доларів отримають новий дизайн у двадцять восьмому, відповідно двадцять доларів у тридцятому, п'ять у тридцять другому році. Найвідоміша банкнота США номіналом у сто доларів буде оновлена у тридцять четвертому році. У повідомленні бюро також наголошується, що усі старі банкноти з ужитку не забираються. Дійсними будуть усі долари, випущені з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Важливо відзначити, що в усьому світі існує понад десять мільйонів банкнотних машин, які обробляють американську валюту. Останнім кроком перед повномасштабним виробництвом і випуском кожної нової купюри буде гарантія готовності цих автоматів надійно та без помилок приймати та обробляти нещодавно перероблені банкноти. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.